А я йду, іду собі по світу, де вчора я була, мене немає. Звичайна жінка з вигорівшим цвітом, на літо схожа, що дісталось краю. А я йду, іду собі по світу, знаходжу щось в житті, а щось втрачаю. Люблю вустами теплий дотик вітру, а інколи і його не помічаю. А я іду, куди веде дорога чи стежка ця, якби ж то знати, зв'яжу у вузлик всі жалі й тривоги на 100 гудзів, щоб їх не розв'язати. А я йду, допоки маю силу, допоки серце пташкою тріпоче, люблю усе небачено красиве і довго-довго йти по ньому хочу.